І ще один прожитий нами рік відходить потихеньку у минуле, як мить одна, від нас кудись утік, немов би його зовсім і не було. По-різному складалося життя. Хтось втратив, а у когось додалося. Хтось крок зробив важливий в майбуття, а в когось щось важливе відбулося. Ми хочемо дякую сказати усім тим, хто був присутній в цьому році в нашій долі, колегам, друзям, рідним, близьким та чужим. Ви всі зіграли гідно свої ролі. А в році, що до нас уже іде, бажаємо радості, здоров'я, позитиву. Хай мир та спокій вже скоріш прийде. Хай кожен має гарну перспективу. Хай сміх частіш лунає на землі, кохання кожному до головокружіння, щоб були і в турботі, і в теплі, бажань здійсненних, успіху, везіння і оптимізму, звісно ж, для всіх нас. Хай посмішка обличчя прикрашає, і ні на мить, ні на хвилинку, ні на час. Хай Бог нікого з нас не залишає.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12 в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, Боже, щедрий Боже.
Стара святкова скатертина і в тарілочці куття. Ми так збирались півжиття, щоб сіл довести до пуття і помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде. А в кожній страві там тепло, добро, любов материнська. Колядники вже близько, родом із дитинства були, є і будем всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво, Різдво, Різдво.
Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. В той вечір в місті віяло селом, була зігріта маминим теплом, в руці тримаю спогади, що зігрівають по життю. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12 в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно Було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч. Боже, щедрий Боже. Закапелки пам'яті покрила крига. І бува, здається, я все вигадала. У сервантів баби чорно-біла фотокнига. Било на полиці, ніби на подвір'ї сніг. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годинниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годинниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О 12 в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч. Боже, щедрий Боже. З роками все менше Різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться вона. Та-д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 а.